Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Усе моє зветься Україна, буває часом, сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оті степи, небо, ті ліси, що були прекрасні до війни.
Дякуємо вам, любі захисники, за те, що допомагаєте нам у важкі часи, за те, що підтримуєте нас. Ми завжди вас будемо зустрічати у рідній домівці.
Хочу обійняти тата і вже не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся. Любий мій татусь, ти мій ангел-охоронець, моя опора і надія.
Ми вам дякуємо, військові. Якби не ви, нас вже б не було. Ми дякуємо за допомогу та добро ваше. Ми вас любимо. Україна з вами та перемога за нами.